Слава Ісусу Христу! Ми знаходимось на одній з накопичувальних точок маршрута при виконанні операції. У нас є хвилинка перепочити. І в цю хвилину ми задамо питання нашому бійцю. Скажіть, брате, перед цими неймовірними подіями, що на нас чекають, як ви до них готувалися?
Готувались довго, плідно і ефективно.
Ви доволі молода людина. Що мотивувало вас піти в військо, коли, ну, до мобілізації ще купу часу у вас скільки років? Три, п'ять? Скільки вам?
вісімнадцять.
Тим паче. Що вас мотивувало?
І це мотивувало в першу чергу. От я з цієї точки зору, знаєте, не розумію багатьох своїх друзів, ну, скоріше, знайомих, тих, кого прийнято зараз називати ухилянтами. Знаєте, ну, як на мене, в молодому віці, ну, людина чисто інтуїтивно бажає, ну, якогось драйву, двіжу, попасти в щось насправді цікаве, захоплююче, що потім можна буде через десять, двадцять, тридцять років розповісти і своїм дітям, і оточуючим. І знаєте, як на мене, найкраща можливість попасти і в таку пригоду, в таку атмосферу — це вступити до війська, а ще краще до якогось спеціалізованого підрозділу, ще краще до батальйону братства.